Останніми днями осені на Волині було багато різноманітних та цікавих спортивних заходів. Тож сьогодні у спорті для всіх. Чергові домашні ігри Волиньбаскета. І знову у суботу програємо, а у неділю перемагаємо. Не одним континіумом. Всеукраїнський волейбол у Луцьку грають і чоловіки, щоправда, на аматорському рівні. Футзальний сезон у розпалі. Про те, як чинні чемпіони Суперліги екзаменували новачків дивізіону. Спорт для сильних. У Луцьку визначали кращих на відкритому кубку області з кіокушинкай карате. Спартакіада міста Луцька. Цього разу відбувались баталії з настільного тенісу. Минулого тижня Волиньбаскет нарешті здобув першу перемогу цього сезону в рамках Вищої ліги чемпіонату України. Тому напередодні ще однієї двоматчевої дуелі проти южненського «Хіміка-2» це повинно було додати впевненості гравцям та вболівальникам луцької команди. До того ж, минулого тижня до команди з Львівської політехніки Галичини повернувся добре знайомий любителям волинського баскетболу Артем Шелуха, якого тренер команди Дмитро Чайковський одразу кинув у бій проти одного з лідерів чемпіонату.
Ну, я приїхав буквально дня три тому. Ще, в принципі, <clears throat> не зіграний з командою. Це видно на полі. Але всіх хлопців добре знаю, в принципі, і у нас дружній колектив, і дуже подобається команда. Я довольний, що тут.
В захисті йому легше через те, що в принципі ми нічого такого не граємо надзвичайного в захисті. Стандартний захист для всіх, як для всіх команд. В захисті йому легше, а в нападі ми ще поки що не готові грати, якби знайти йому місце на майданчику в нападі. Тобто, бо ми цей місяць попрацювали на тому, що в нас акценти йдуть якби більше на гру в полі для третього номера. А Артем є дуже габаритний і якби високий гравець, його можна використовувати і в передній лінії, і під кошиком. Потрібно ще трішки над цим попрацювати, я думаю, що буде все нормально.
Як і минулого тижня, першу гру на паркеті спорткомплексу Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Волиньбаскет програв. Причому знову перемога була втрачена на останніх секундах гри – 78-81. А ось у другому протистоянні з молоддю «Хіміка» вдалося зіграти рівніше і впевненіше. Лучани видали ударну другу чверть і на велику перерву у грі пішли з перевагою у 11 очок.
Такий гандикап вдавалось втримувати і протягом третьої чверті. А от остання десятихвилинка змусила як глядачів, так і тренерський штаб Волиньбаскета спалити багато тих клітин, які не відновлюються. Кудись зникла впевнена гра лучан на підборі, южненські баскетболісти раз за разом вражали кільце господарів з-за смуги, а самих волинян у атаці підводила точність. Як наслідок, за хвилину до кінця гри рахунок скоротився до двох очок.
Ми зарано просто повірили в те, що ми можемо виграти, трішки розслабилися. Южний зробив декілька перехоплень, отримав впевненість, а ми навпаки загубили впевненість. Ну, я думаю, все одно все зводиться до психології. Потрібно трішки попрацювати ще над комбінаційною грою в нападі. І я думаю, що ми будемо працювати над тим, щоб іменно якби кінцівку грати впевненіше. Бо у нас і вчора так само вийшло, що ми до кінцівки вигравали 3 очка, потім зробили декілька втрат і за того якби не змогли виграти ще вчора.
Втім, своєрідний клатч-тайм волинянам вдалося дограти рівно. Набравши два очки, гравці Волиньбаскету так і не дали суперникам провести бодай одну повноцінну атаку у відповідь, сформувавши таким чином підсумковий рахунок гри – 81-77.
Дуже емоційний матч. Здавалося б, що ми вже мали перемагати, в принципі, легко, але молоді гравці тої команди показали, що вони готові з опитними, з досвідченими гравцями грати і дали бій дуже хороший. І вийшло знову в кінці. Але добре, що виграли, всі дуже довольні. Вчорашній матч, шкода, звичайно, що програли, але це гра, м'яч круглий, як говорять.
Ця перемога стала для нашої команди лише другою у восьми матчах. Втім, гравці та тренери впевнені, що Волиньбаскету є куди прогресувати.
Завжди потрібно до найголовнішої мети йти, до медалів. Будемо старатися, щоб до цього дійти. Мінімум третє місце.
Ми в будь-якому випадку ще маємо куди рости, бо ми дуже мало поки що ця команда разом, ми місяць часу тільки разом з цією командою. Я думаю, що потенціал, ну, навіть мені тяжко сказати, ми можемо додати, ми можемо додати. Я думаю, що в будь-якому випадку ми до останнього будемо боротися за плей-офф. До останнього. Хоча дуже тяжко, там дуже рівні 4 команди зверху.
Вихід у плей-офф – завдання не з легких, але і його Волиньбаскет виконати може. Головне – працювати, і тоді пристойна гра закінчиться пристойним результатом.
Луцька чоловіча волейбольна команда «Олюртранс» 2 роки поспіль отримувала медалі змагань Української аматорської волейбольної ліги. А от як команда здобувала ці нагороди, глядачі не мали змоги бачити, бо в нашій області турів цих змагань не було.
Не завжди виходить, що нам припадає тур в Луцьк, ну, але зараз на сьогоднішній день маємо свято волейболу, яке нібито гарно організоване.
За сприянням і обласної, і міської влади, от, і керівництвом спортивної школи Богослав Андрійович нам надав прекрасний зал. Так що я думаю, що глядачі будуть задоволені.
Стартують змагання. Які завдання ви ставите перед командою?
Ми завжди найвищі завдання ставимо. Якщо може, відомо всім, що ми вже 2 роки поспіль ми вже призери цього чемпіонату. Ну, а цього року ставимо найвищу задачу для себе.
У команді «Олюртранс» грає чимало волейболістів, які колись захищали кольори клубу «Лучеськ». Підшипник, президент клубу Юрій Гупало каже, що цього сезону буде важко триматись серед лідерів, бо проти призерів усі грають з особливим піднесенням.
Всі команди рівні, на такому дуже високому рівні. Я думаю, що перемогти має сильніший, але, звичайно, що із-за того, що ми і срібні призери чемпіонату України, і бронзові призери чемпіонату України, ми хочемо себе заявити і хочемо, звичайно, і перемогти, і стати першими в Україні.
Ну, власне, домашні стіни інколи допомагають, інколи роблять зовсім іншу річ, тому що приходять рідні, близькі, хочеться показати хорошу гру, не завжди вдається.
Ви знаєте, саме так, якраз в Луцьку у нас і не зовсім виходить. От в рідних стінах якось воно і важче, ніби рідні стіни мають допомагати, а насправді воно не завжди так виходить.
Найбільше у Луцьку поталанило команді села Данківці Хотинського району Чернівецької області. Вона виграла усі три матчі і очолила турнірну таблицю своєї підгрупи. У цій команді одними із кращих на майданчику були екс-гравець клубу «Лучеськ Підшипник» Михайло Сидор, а також Віктор Туркула, якого уболівальники нашої області знають як одного із екс-наставників жіночої волейбольної команди «Континіум Волинь Університет». В аматорській лізі досить багато гравців, які десь трошечки пограли вже.
Дуже багато. І в нас луцька команда «Ульвертранс», там в основному всі хлопці, які грали. І Данківці, та команда, за яку я граю, теж багато мастерів спорту, які грали. Во всіх командах Вінниця дуже, теж дуже хороша команда, сиграна команда, вона дуже давно вже.
Ну, чесно кажучи, так трошки подивувався, побачивши тебе в Данківцях в команді цій. Як туди потрапив?
Запросили, бо команда, волейбольний клуб, команда Данківці, місто Хотин, в них задача стоїть виграти вищу аматорську лігу. Дуже перспективна команда, молода, сиграна. І сьогодні перша гра була напряжною, треба було, ну, просто ми не тренувалися так з ними. Зіграємося і от завтра вже думаємо, що буде легше нам грати, і післязавтра. А там далі покаже. Нам треба результат, і ми стараємося для того.
Господарі, гравці клубу «Олюртранс» зуміли виграти лише одну зустріч проти команди «Булава» зі Львова 3-2. У ще двох протистояннях лучани поступилися суперникам, програли вінницькій команді «Екодім» і ФК «Данківці» Чернівецької області. Це перший тур змагань нового сезону серед аматорських клубів чемпіонату України. Все ще попереду, а тому перші невдачі не повинні засмучувати, а навпаки, додати бажання поліпшувати гру.
Вихідні – це завжди свято для любителів футзалу, адже саме щосуботи та щонеділі волинські футзальні колективи визначають кращих у новому сезоні змагань, який уже у розпалі. Багато лідерів команди «Луцьк Сантехмонтаж» минулого сезону грала за суперліговий «Вотранс». Тепер вони виступають у вищій лізі. Як каже Тарас Кабанов, особливої різниці поки що не помітно.
На перший погляд різницю тяжко відчути, тому що зараз ми граємо іншою командою, вже інша команда. І як ви бачите, що і перший, і другий тур показав, що всі команди рівні. І в першій лізі так само, і в прем'єр, ну, вища ліга, і прем'єр-ліга. Тому, звичайно, грати кожен матч дуже складно і різниця, напевно, вона є, але і так же тяжко відчути по перших двох турах.
Перемогти у перших двох турах команді «Луцьк Сантехмонтаж» не вдається, а от разом із суперниками подарувати глядачам видовище виходить якнайкраще. Ось і цього разу після двох швидких голів Тараса Кабанова у ворота «Динамо», команда минулого сезону також грала на рівні Суперліги, матч спокійно йшов до переможного для будівельників кінця. Однак кількахвилинна втрата концентрації призвела до двох динамівських голів від Андрія Бойка та Сергія Трохимчука. А коли той таки Бойко вивів свою команду вперед, запахло сенсацією.
Напевно, так, зіграв якийсь злий жарт з нами ці швидких два голи. Якось ми повірили швидко в нашу перемогу. Почали вільно, повільно грати і <clears throat> в ітозі пропустили три голи. То добре, що відігралися. Тому так, ці два голи трошки нас розслабили.
Втім, зусиллями Андрія В'юника Луцьк Сантехмонтаж рахунок зрівняв, а на табло до кінця гри так і було дві трійки, які поки що залишають обидві команди у середині таблиці. Без втрат у вищій лізі Волині з футзалу після двох турів йдуть команди «Пакко», «Вотранс-2» та «Камаз Агро». А ось так закінчувався матч Суперліги між чинним чемпіоном «Надією» та рівненським «Комфорт-сервісом». Слід відзначити, що цей момент у голкіпера команди з сусідньої області Павла Котюка був найкращою можливістю у обох команд відкрити рахунок у грі. З самого початку команди грали настільки обережно, що небезпечні атаки та прицільні удари можна було перерахувати на пальцях рук. Тому й не дивно, що у підсумку «Надія» та «Комфорт-сервіс» розписали суху нічию.
Я попросил своих ребят играть от обороны. Мы знали, что эта команда сильная, и в открытый футбол с ними не стоит играть. Построили в обороне, выполнили, как говорится, на все 100% отработали. Ну, в атаке чуть-чуть не сложилось, хотя моментов было достаточно. Немножко не повезло. Та же штанга за 6 секунд до конца. Ну, а так я игрой доволен и считаю, что счет по игре.
Якщо «Надія» цього року грає без торішніх лідерів команди, то «Комфорт-сервіс» навпаки підсилився і цього року заявився у Волинську суперлігу. Головний тренер гостей з Рівного каже, що його команді вистачає потенціалу для того, щоб конкурувати з найсильнішими аматорськими футзальними колективами Волині.
Конечно, Суперлига сильнее, сразу видно, нету таких проходных, слабых, сильных, примерно один уровень. Ну, в том году, будем так говорить, и мы трошки усилились. Уже команда по более-менее сбалансированная. Ну, уже можем, как говорится, играть на равных и в вашей суперлиге.
Одноосібним лідером Суперліги залишився Волинь-Агротех, який у звітному турі розгромно обіграв Горохівський «Кураж» з рахунком 9-1. Після цієї перемоги віце-чемпіони минулого сезону на 4 очки у таблиці відірвались від Вотрансу, який у цьому турі зіграв нічию з ковельським «Аперкотом».
Федерація кіокушинкай карате традиційно наприкінці року організовує в Луцьку змагання відкритого Кубка області. Цього року на татамі вийшли спортсмени із Луцька, Ковеля, Ківерців, Луцького району. Приїхали в гості спортсмени із Трускавця і Дрогобича Львівської області.
Цей рік дуже якби був насичений, звичайно, не так, як хотілося і як було з самого початку заплановано. Ми брали участь в декількох всеукраїнських змаганнях. Це були чемпіонат України серед дітей, чемпіонат України серед дорослих. І оце зараз очікуємо в середині грудня чемпіонат Кубок України по кіокушину серед дорослих і юніорів.
Ну, як наші виступили? Є призери, я знаю.
Ну, на жаль, серед дітей в нас четверті, сьомі місця. От, серед дорослих трішки в нас недоопрацьовують хлопці в куміте. По ката непогано виступають, а в куміте, я думаю, ми ще доопрацюємо. На Кубку України вважаємо, що буде декілька призових місць.
Першими на татамі вийшли наймолодші учасники змагань. Юні спортсмени демонстрували неабияке бажання перемагати. Учень Липинської загальноосвітньої школи Любомир Клебан отримав перед вирішальним поєдинком невелику травму, але проявив характер і став переможцем у своїй ваговій категорії.
Він мені вдарив в пах, і я злякався, але вийшов, поборов всій страх.
Власне, не важко було перебороти ось таке почуття?
Трохи важко, але переборов.
Переборов. Коли ти зрозумів, що ти виграєш цей поєдинок?
Коли він впав, як я йому вдарив по животі. Коли він впав.
Вже не перший для тебе турнір?
Ні, буде шостий або сьомий.
Вже десь перемагав?
Да, в мене три перших місць і три третіх.
Як ти вважаєш, якими рисами характеру потрібно володіти, щоб займатися карате?
Розумом, всім, що хочеш.
Ну і мужність теж, мабуть.
Так.
Травми були?
Були.
Плакав?
Трохи.
Трошки було.
Лер, а як ставляться батьки до того, що ти займаєшся таким видом спорту? Все-таки ж можна отримати серйозну навіть травму.
Я сам захотів туди ходити, бо там так не захоплює, як на інших і всіх видах спорту. Мені з карате цікавить.
Щоб досягнути високих результатів у кіокушинкай карате, як і в інших видах спорту, потрібно наполегливо тренуватися. Перемоги прийдуть не відразу, а тому потрібно набратися терпіння.
Я не люблю здаватися і завжди йду вперед. І головне ніколи не здаватися і старатися.
Скільки вже займаєшся карате?
4 роки.
Вже був трошки на змаганнях, десь щось перемагав.
Да, я отримав вже третє місце. Це моє перше місце.
Перше в житті перше місце?
Да. Так.
Ну, ще не говорили батьки, як будете відзначати цю перемогу?
Ще ні.
Кіокушинкай карате загартовує характер і волю до перемоги. Як наслідок виростають безстрашні і мужні люди. Троє тренерів, які готували молоде покоління у секціях із кіокушинкай карате нашої області, нині захищають цілісність держави в зоні АТО.
Спартакіада міста Луцька триває. Кращих серед студентів та працівників підприємств виявляли у змаганнях з настільного тенісу, які відбувались у Луцькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. Гарних та спортивних дівчат можна побачити не лише у великому тенісі, а й за грою у пінг-понг. Студентка педагогічного коледжу Катерина Губанова займається цим видом спорту вже довгий час.
Займаюсь років вже з 10. З дитинства якось подобалось цей вид спорту. У мене тато грав, я ходила в дитинстві дивитися, а потім якось сама захотіла і так займаюсь ще на даний момент.
Ну скажіть, як можна взагалі от перед партією себе налаштувати правильно, щоб зіграти?
Головне не переживати сильно, не хвилюватися, розслабити руку, щоб не була зажата, бо якщо зажата, то тебе м'яч не полетить. І все. Сьогодні ми настроювались довго на ці змагання, тренувалися, старалися, маємо зайняти перше місце.
Не дивно, що з таким настроєм спортсменка доволі впевнено переграла суперницю з технічного коледжу Луцького національного технічного університету у фіналі змагань серед команд третьої групи. Не відставав від партнерки по команді і ще один студент педколеджу Андрій Ціхоцький. У запеклій боротьбі з рахунком 3-1 за партіями він переграв свого опонента і приніс команді свого навчального закладу підсумкове перше місце. Сам спортсмен каже, що вже не ставить за мету професійно розвиватись у настільному тенісі.
Ну, я вже як свою кар'єру, я вже закінчив, я граю так тільки для себе. Ну, виступаю на клубному чемпіонаті області, це все. А так, теніс, я вже не тренуюсь, так деколи приходжу пограти для себе, щоб підтримувати форму.
Настільний теніс на Волині досить поширений вид спорту. За словами старшого тренера спортшколи Євгена Демчука, зараз у області заради успіхів на національному рівні важливо працювати з підростаючим поколінням.
Ми в прошлому році виступали в вищій лізі, Потрапили до Суперліги клубного чемпіонату України. Це команда ДЮСШ 2 номер Луцька, на базі якої ми проводимо змагання. Але в зв'язку з ситуацією, яка є в країні, і з фінансовими трудностями, ми відказалися від участі в Суперлізі, тому що це великі фінансові витрати. Зараз ми сконцентрували свою увагу на маленьких дітках, бо там менші кошти, менші кошти. І там батьки приймають участь в поїздках, фінансуванні. І можемо сказати, що останні два турніри, які ми виграли, це Луцьк виграв чемпіонат України серед дітей 2000 року народження, який відбувся неділю назад в місті Рогатини. І зараз ми приїхали з міста Львова, де відбувся чемпіонат України серед дітей 2003 року. Ми також виграли командний чемпіонат серед цих дітей.
Повертаючись до змагань, слід відзначити, що серед команд вищих навчальних закладів перемогу святкували студенти Луцького національного технічного університету, а серед працівників підприємств – команда «Кромберг енд Шуберт».